Відкидаємо одразу психіатрію. У мене був такий чудовий викладач в університеті, він був зав кафедрою психіатрії. І ми вивчали марення ревнощів, тобто бред ревності, да? бред, бред марення на українській мові ревнощів. Що це таке? Це захворювання проявляється в патологічній ревнощі. Що відбувається? Людина патологічно ревнує, підозрює у всіх мислимих і немислимих гріхах свого партнера. Класичний випадок, коли бабуся і дідусь жили разом, і дідусь приревнував її до онука та зарубав його сокирою. Ось такі бувають випадки. Це вже психіатрія. Хворий часто що? Він демонструє неадекватну поведінку, його ревнощі виникають на пустому місці. Да? І які симптоми цього марення? Постійні підозри, що друга половина бажає вас отруїти, щось підсипати вам у їжу, що бажає